Доброго дня. Е, Я нещодавно народила і хотіла би з вами проконсультуватися, що важливо перевірити, щоб почувати себе комфортно як жінка.
Перше, що потрібно перевірити, це діастаз, це розходження прямих м'язів живота. Часто жінки не помічають цієї проблеми, але якщо вчасно не перевірити, можуть появитися болі в спині, слабкий корпус і навіть ризик грижі. Наступне, що ми перевіримо, це положення тазу і хребта. Через вагітність і пологи постава змінюється. Жінки весь час носять дитину в неправильній позиції. Звідси часті болі в шиї, попереку і плечах. Я навчу, як правильно сидіти, стояти, годувати дитину, щоб не нашкодити собі. Наступне це стан рубців після кесаревого розтину або розривів. Я перевірю, як загоїлись шрами, чи немає натягу, болю та спайок. Це дуже важливо, тому що жінки роками терплять біль, думаючи, що так має бути. І останнє це дихання і активізація глибоких м'язів. Я навчу правильному диханню, щоб активізувати поперечний м'яз живота. Це основа. З цього починається відновлення.
Ого, я думала, фізіотерапія – це просто якісь вправи, а тут виявляється стільки всього важливого. Добре, з чого ми почнемо?